Колись давно, у часи Київської Русі, князі обирали собі радників, щоб ті допомагали керувати державою. Тож пропоную вам обрати мене своїм радником, але не для того, щоб я керувала вами, а для того, щоб зробити нашу школу найкращою в країні. Чому ж ви повинні обрати саме мене? По-перше, наші ідеї з президентом будуть такі ж неочікувані та цікаві, як і локація, в якій я знаходжусь. А по-друге, мене часто називають людиною енциклопедією, тому що я знаю відповіді на всі питання. Ну, майже на всі. Але якщо ви мене запитаєте, як працює квантовий комп'ютер, то краще зверніться до Google. Але я точно знаю, як організувати найкрутішу шкільну вечірку. Коли ж я стану віце-президентом, ми будемо дослухатися до ваших ідей та реалізовувати їх. Хлопці та дівчата, я пропоную вам долучитися до створення найкрутішої школи в усій країні. Разом ми зможемо все. Ну, майже все. Змусити домашнє завдання зникати самі по собі — це вже занадто круто, навіть для мене. Тож буду вдячна за кожен голос та обіцяю, обравши мене, ви не пожалкуєте.